Другий день саміту у Вільнюсі. Україна так і не отримала запрошення, але очікує на чіткі гарантії безпеки. Володимир Зеленський дав спільну прес-конференцію із Єнсом Столтенбергом. Що відбувається на Вільнюському саміті, аналізуємо із Ганною Гопко, головою правління мережі АНТС, яка безпосередньо в центрі подій. Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли, сказав Єнс Столтенберг, а Володимир Зеленський сказав, що результати саміту гарні, але якби було запрошення в НАТО, було б ще краще. Це якщо підсумовувати спільний виступ президента України і генерального секретаря НАТО. Пані Ганно, вам як спільний виступ, спільні заяви, на що би ви звернули увагу? І чи ви задоволені результатами саміту НАТО?
Ну, очевидно, Україна, яка вже 10-й рік стримує російську агресію, віддаючи життя найкращих наших воїнів, ми розраховували на більш сміливе, відважне рішення. Ми чекали, що буде запрошення, і, відповідно, за прикладом Фінляндії, ми розпочнемо процедури, які триватимуть невідомо скільки, але принаймні це вже буде потужний сигнал і така визначеність Альянсу. Тому можна сказати, що ми розчаровані, ну, відверто, якщо бути без компліментів для НАТО, тому що запрошення України не вартувало нічого для Альянсу. Але воно було би сигналом для Російської Федерації, для тих різних кланів, які почали боротьбу між собою, про те, що є серйозний намір брати Україну і в НАТО. Те, що вже не буде ПДЧ, і нам говорять, ви знаєте, вже не два етапи, а коли з'являться можливості, тоді ми зможемо вже вас запросити, коли allies agree і conditions, ну, умови будуть виконані. В цьому аспекті нам це трошки нагадує, як, знаєте, Бухарест, коли не дали ПДЧ, тому що Франція і Німеччина була проти, і це спричинило саме якраз російську агресію проти Грузії, потім України. Зараз ми вже живемо в реаліях геноциду, тому що Росія чинить геноцид проти України. І тому ми, звісно, вимагали більшого, але, як то кажуть, нічого не зупинить українців. Набираємося зараз завзяття, починаємо планувати вже кампанію до саміту в Вашингтоні, будемо працювати із сенаторами, як це робила Литва, об'їздила всі округи, переконала і мала цю двопартійну підтримку, близько 100 сенаторів. Значить, у нас тепер є чітке завдання, як пропрацювати Конгрес, як знайти ті аргументи для НАТО, не тільки США, але й Німеччина, інші країни, чому членство України в НАТО зробить альянс ще більш потужним, сильним.
Але на вашу думку, все-таки ну ж немає якогось чіткого розуміння, про які умови йдеться, які Україна має виконати. Тому що мені видається, що це все доволі загальне формулювання. Принципи демократії, принципи свободи слова. Якщо подивитися на ту ж саму Угорщину, яка є членом НАТО, ну вона далеко навіть від тих принципів, які зараз в Україні. Ви, може, десь в кулуарах про це говорили, може, якісь конкретні принципи, що ми маємо зробити? Боротьба з корупцією, ну давайте говорити чесно, вона є всюди. Україна зараз в стані війни, ми тут намагаємося вижити, тому що у нас геноцид, а нам ще тут подолайте корупцію. Ми не кажемо, що її немає, але давайте будемо чесні до інших.
Ну, власне, ми дуже сподіваємося, що зараз на інавгураційному засіданні Ради Україна-НАТО президент уточнить і скаже, що конкретно ви мали на увазі, коли Україна виконає умови. Дайте деталі. Це пакет законів, які треба ухвалити, це зміцнення сектору безпеки, оборони, розвідка і так далі. Що конкретно? Тому що за прикладом нашої інтеграції до Європейського Союзу, коли ми отримали статус кандидата, разом був також документ про 7 кроків, які треба ухвалити, і 7 пунктів, над якими працює Верховна Рада, уряд, для того, щоб відкрити перемовини, вийти на інший рівень. Так само і тут, зараз, не маючи вже ПДЧ, але маючи дуже нечітке формулювання і в підсумковому документі, хочеться зрозуміти, і тому завдання зараз президента, команди, зокрема на Раді Україна-НАТО, отримати деталі. Ми поставили питання тут сьогодні Дар'я Каленюк до Джейка Саллівана, радника з питань національної безпеки Байдена, щоб теж уточнити, що ви мали на увазі. Ось, і я погоджуся з вами, що корупція, особливо стратегічна корупція, яка здійснює ерозію демократичних суспільств, вона є скрізь, і питання навіть Північного потоку-2, який теж був проектом поширення Російської Федерації, підкуповуючи еліти в Європі, продаючи дешевший газ, а насправді російські впливи на території Європейського Союзу і країн НАТО. Тому я думаю, що зараз ми маємо отримати чіткіше розуміння, що малось на увазі, і далі будемо вже всередині країни вирішувати. Плюс там ще є згадка про річні національні програми.
Ця рада, яка буде створена, ви зрозуміли її принципи, що це має бути? Це буде якась консультативна рада, яка буде говорити, друзі, оце треба підправити, оце треба дотягнути. Чи це буде орган такий більше контролю, як відбуваються ці зміни, виконання умов, про які що ми маємо точно дізнатися конкретно, що це? Що ви розумієте?
Ну, це пояснив на прес-конференції генсек НАТО, тому що було питання від журналіста, а чи не буде Угорщина блокувати засідання Ради Україна-НАТО, як вона це робила раніше в комісії Україна-НАТО, коли не проводилися засідання через позицію Угорщини. І Столтенберг пояснив, що вона матиме кілька вимірів, де буде рівень президентів, і він буде скликати як генсек, де буде рівень міністрів, зокрема безпеки, оборони і закордонних справ, і буде рівень експертний, також рівень послів країн-членів НАТО, там, де будуть присутні уже з українського боку, чи то посли, посол України в НАТО, чи міністри, але це можливість ухвалювати рішення, де всі будуть сидіти як рівноправні партнери, ось, і обговорювати важливі питання, які стосуватимуться від забезпечення зброєю до інших нагальних потреб, які чи питань, які треба буде закривати. Тому зараз якраз дуже важливо, щоб президент, подивимося, як пройде це перше інавгураційне засідання, які рішення будуть ухвалені. Президент згадував про безпекові, я не хочу казати гарантії, про документ, який має з'явитися з країн G7, ось як додаткова угода чи додатковий елемент підтримки безпеки України на шляху до повноправного членства.
Ну, бачите, "Європейська правда" із посиланням на прес-службу уряду Великої Британії пише про це, що ці безпекові гарантії, як сказав президент, це по суті називають крок до завершення фази поточної фази війни. Тобто це перший крок до завершення війни, такий повномасштабний і великий. Що говорять в кулуарах на саміті про ці гарантії безпеки від Великої Сімки? Що ви чули, що говорять наші колеги, друзі, партнери?
Ну, насправді всі дуже скептично ставляться взагалі, коли чують слово гарантії, тому що був вже Будапештський меморандум, ось, і це не захистило Україну у 2014 році від початку агресії і в 2022 році від геноциду. Ось, тому зараз треба говорити про збільшення пакетів військової допомоги для того, щоб ми могли звільняти наші території. І щоб партнери це робили на більшому рівні, не так поступово, як там рік прийшло, коли ухвалили рішення по F-16. Ось, і тільки зараз тут в кулуарах і на різних панельних дискусіях ставимо постійно питання, як виступала міністерка оборони Нідерландів, Коли будуть навчання, коли перші взагалі винищувачі пролетять над Україною, скільки ще потрібно пройти різних бюрократичних процедур, і, зокрема, вже на етапі направлення F-16, коли будуть навчені пілоти в Україну, теж треба буде ще одне погодження від Сполучених Штатів Америки. Ось. Тому ми дуже сподіваємося, що ці безпекові гарантії чи угоди, вони мають пришвидшити наближення перемоги України. І те, що сказав президент, найкращими безпековими гарантіями для України є членство в НАТО. Крапка.
Тут президент Сербії Вучич сказав, що не треба нам дуже засмучуватися, що ми не отримали запрошення в НАТО, тому що під кінець року Захід готує дуже великі подарунки для України. І це стосується Євросоюзу. Президентка Євросоюзу Урсула фон дер Ляєн, яка теж приїхала на форум, вона не коментувала результати форуму НАТО у Вільнюсі, але говорила про те, що Україна дуже швидкими темпами наближається до Євросоюзу. Ці речі взагалі можна одне з одним замінити, і що ви про це все взагалі думаєте?
Ну, дивіться, нам треба розглядати членство України в ЄС і в НАТО як частину нашої геополітичної інтеграції. Тобто Європейський Союз – це як економічний союз з Україною має шанси стати геополітичним гравцем, зважаючи на нашу потугу і те, що Збройні сили України де-факто є європейською армією. Ось, це такі певні переваги. Плюс Україна має критичні мінерали, за які йде глобальна боротьба за доступ до них, бо це критичні технології, технології майбутнього. Тому Україні, крім унікального практичного бойового досвіду, є з чим іти, і тут треба вміти відстоювати професійно наші національні інтереси так само. І розуміти, що буде величезна боротьба, бо є галузі конкурентні, як, наприклад, сільське господарство. Нам треба вже готувати переговорників, які зможуть відстоювати наші інтереси, коли ми будемо рухатися до членства в Європейський Союз. Що стосується НАТО як безпекового альянсу, то присутність України в НАТО зробить НАТО глобальним гравцем, який зможе запобігати глобальним викликам демократії, які несуть авторитарні режими. І тут вже не просто подолання російської агресії, тут же питання і Китаю, тому що на цьому саміті НАТО, зокрема, є присутні представники Індо-Тихоокеанського регіону з Південної Кореї, Японії, які теж розуміють, наскільки важливо подивитися, як НАТО реагує на різні загрози, і важливо, який шлях далі буде Україна. Тому що тут обговорюють і про застосування тактичної ядерної зброї, а чи розмістив Путін тактичну ядерну зброю на території Білорусі, Тут про ризики, які несе для Молдови. Тому тут цінність України, така відбулася актуалізація перемоги України для нашого регіону і сусідів Молдова, Білорусь, Грузія, для європейського континенту і на глобальному рівні, оскільки тут присутні представники Індо-Тихоокеанського регіону.
Вчора політика України на саміті НАТО була дуже такою жорсткою, прямою, можна сказати, якщо так, знаєте, по-простому, ледь не в лоб, коли президент Зеленський написав цей гнівний пост, який навіть доволі збурив американську делегацію, про це писали іноземні ЗМІ. Сьогодні Володимир Зеленський зустрічається із президентом Джо Байденом. Як ви вважаєте, вчорашня оця така жорстка політика буде мати результати на цю зустріч і чи правильно ми обрали стратегію політичну?
Ви знаєте, сьогодні, коли Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, поставила дуже жорстке запитання до Джейка Саллівана, як радника з питань нацбезпеки Білого дому, він дуже змарнів, я б так сказала, і дуже видно, що намагався викручуватися, і він не знав, що відповідати. Я думаю, що зараз вже той час, коли наші стратегічні партнери, які мали забезпечити нам безпеку ще під час вторгнення 2014 року, мають розуміти, що ми хочемо більшого, більше поставок зброї, зокрема атакамси, про що буде розмова сьогодні. Просто кластерними боєприпасами це важливо, але треба ширше дивитися. Винищувачі нам треба швидше, атакамси для того, щоб звільняти всі території. Тому я дуже сподіваюся, що це буде розмова про серйозне, про те, як наблизити перемогу України, а не там якісь образи на емоційні вислови, за якими стоїть, в принципі, правда і біль українського народу, бо ми втрачаємо найкраще. І насправді ми дійсно чекали від США, як лідера вільного світу, більш жорсткої позиції, а не ті всі аргументи, які ми чуємо, що буде ескалація, що Путін може застосувати тактичну ядерну зброю. Ви супердержава. Весь альянс це просто така потуга. Економіка Росії менша, ніж економіка Італії чи штату Каліфорнія. Про що ми взагалі говоримо? Тому, очевидно, інколи треба з партнерами говорити чесно, відкрито, а не, знаєте, тільки ходити, дякувати і, як то кажучи, спостерігати, як тобі не вистачає зброї для контрнаступу, а на тебе діють, чинять тиск. Давайте швидше, швидше відвоювати території, бо ми там чи до саміту НАТО хотіли мати якісь результати, чи ще щось. Ми говоримо про людське життя, які для нас мають значення. Ми не держава-агресор, яким байдуже, скільки загине, як це було в часи Жукова і так далі. Нічого не змінилося в Росії, але ми якраз показуємо абсолютно інші підходи. Тому ми хочемо перемогти, ми переможемо, але на шляху до перемоги ми хочемо зменшити людські втрати, і для цього нам потрібно швидше більше зброї. І про це має говорити президент Зеленський з Байденом. Ось, особливо вже зараз, коли всі переключилися на підготовку до саміту в Вашингтоні, і озвучувати наші очікування там.
Пані Ганно, ще коротке запитання до вас маю. Росія від цього саміту виграла чи ні?
Коротке запитання. Дивіться, Росія програла давно, коли вона вторглася в Україну. Ось, і насправді питання деімперіалізації Російської Федерації. Треба чітко говорити, що має бути стратегія перемоги України і стратегія поразки РФ з усіма наслідками. Тому що коли розвалювався Радянський Союз в 91-му році, в Україну приїжджали Тетчер, в Україну приїжджали Буш, Київ Chicken Speech, і переконували нас залишитися там в тюрмі народів. Зараз нам треба, щоб лідери не боялися, коли ми бачили різні реакції під час так званого заколоту Пригожина і Вагнер-групи. Тобто має бути відповідь, а що, якщо будуть різні сценарії, один сценарій так само дезінтеграції Росії, появи нових незалежних держав, як свого часу Чечня з'явилась після розпаду Радянського Союзу. І це якраз і має бути пояснення, що Україна бере відповідальність за свою перемогу і за долю того агресора з трибуналом, з репараціями, і якщо будуть якісь процеси фрагментації чи ще щось, ми так само маємо, як то кажуть, не стояти осторонь, демонструвати своє лідерське бачення.
Пані Ганно, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Глядачам нагадую, Ганна Гопко зі саміту з Вільнюса, голова правління мережі АНТС, була з нами на прямому зв'язку. Пані Ганно, дякую, слава Україні, до зустрічі.
Дякую вам також.